Отже, шановні, а тепер запитання. Це сірі корові чи грязні, чи взагалі буйволи? Ні, ну там я бачу дойки, тобто сицьки, чи як вони називаються, вим'я точно. Але ж вони сірі. І це так вражає, значить, як я свиню побачила, але велику. Щойно скупавшися. Диви, який він гордий. Ну, тобто вона. Це вона. А ця взагалі на мене глянула як на щось брудне. <laughs> Бо я почула, що я її так обізвала. Сказала: ти знаєш, дорогенька, скільки я кожен... О, дивіться, пташка гуляє поміж них. Не боїться. Не боїться геть. Зозуля, ні? Здається, зозуля. Ні, ну, корова.